Батьки, яким чином ви допомагали дитині?
Е, Владислав дуже хотів перемогти, е, дуже старався. Е, Було шкода, що останні дні для того, щоб перемогти, до перемоги дійти, і в нас виникла така ідея, щоб чоловік залишав вдома свій телефон для роздачі Wi-Fi, для того, щоб дитина змогла далі продовжувати гру. Ми в той же час, в свою чергу, його підтримували, підбадьорювали, заохочували, вірили в його сили.
Невеличка поправочка, вони просто відібрали від мене телефон, і я ходив на роботу просто так, як то кажуть. От.
Але це дало можливість вашому сину перемогти у батлі дві тисячі двадцять два.
Так.
Так. Дуже раді, дуже пишаємося. Хочу подякувати ще організаторам, що в такий складний час в нашій країні вони розробили такий цікавий батл для наших діток, які щоб хоч якось могли відволіктися від повітряних тривог, від відключення електроенергії. Ну і дякуємо за такі чудові призи. <laughs>
Дуже гордий і дуже радий за Владика.